Слешери, слешери, слешери! Так заполонили наші голови, як і мій канал, немов я тільки і про них і думаю весь час. Створені вони для того, щоб кинути тобі, мій любий глядач, виклики, щоб ти з ним впорався красиво. Але щось я надто раптово почав. Вітаю, пацани та пацанеси, на зв'язку ШИШКО і наша сьогоднішня гостя Bayonetta. Тему для цього відео було обрано вами, мої любі друзі, які зробили свій вибір у моєму TELEGRAM-каналі. А якщо ти ще не там, то хутчіше це виправи. Посилання буде в описі. Також в описі є посилання на мої ресурси, за якими ви можете мене підтримати, але пам'ятайте, що підтримка ЗСУ в пріоритеті. Знаєте, сама гра далась мені не так вже й легко. Пригадую, хтось колись писав, що йому не подобається оригінальний Devil May Cry через анімешність. Братику, тобі не зайде. Перед тим хочу вам подякувати. До кінця року ми змогли подолати відмітку в 1000 підписників, і я цьому дуже радий. Сподіваюсь, з часом я зумію владнати всю мішуру, яка заважає мені робити відео так регулярно, як хотілося б, але вже дуже довго цього в мене не виходить, і наразі все, що мене мотивує рухатись далі, це ваша підтримка. Підписка та лайк для мене дуже важливі, а ваші коментарі я перечитую, коли руки мені опускаються. І все одразу ж те кльово, супер, шикарно! Але давайте трохи по порядку, принаймні спробуємо його притримуватись бодай в якомусь вигляді. А порядок такий, що починати треба з Hideki Kamiya. Мужик народився в Японії в 70-х і був особистістю амбітною і цікавою. По цьому фото можна побачити, що цей чувак не здатен робити якийсь другосортний проходняк. Для молоді в ті роки було характерним зависання в клубах з ігровими автоматами, де кожен за пару дзвінких монет міг поринути у світ відеоігр. Власне, з іграми його познайомив його сусід, але то вже таке. І суть в тому, що ігри тоді були, як люблять казати деякі представники нашої попкультури, по-справжньому хардовими, і щоб в ці ігри нормально грати, треба це вміти. Знаю, звучить дивно, але як воно є. І до того ж завжди розігрівався азарт, коли навколо тебе і ігрового автомату збирається натовп, який прискіпливо втикає на те, як ти граєш. Тут же все залежить від твого скілу, чи будеш ти поважною особою в соціумі, чи будеш ти Арестовичем. З цим Hideki Kamiya йшов через роки, та коли я вже припхав вам його біографію, то відмічу, що він почав вивчати програмування у старшій школі. Більшість інших речей я розповів вам у відео про перший Devil May Cry, тож трохи перескочимо наперед. А якщо ти ще не бачив мою серію відео про DMC, то хучіше ознайомлюйся. Після релізу першої частини з'явились новини, що гра отримає сиквел, але про це Камії ніхто не сказав. З того він і Capcom попрощались. Ну там ще була якась Clover Studio, яка особливої ролі, мабуть, не грала, бо Capcom її закрила, і єдиний їхній проект, за словами Камії, був дуже невдалим.
Так, він ще працював на Capcom в іншій компанії, але то взагалі не має значення. У 2006-му Hideki kamiya, Сінджі Мікамі та Ацуші Інаба засновують Platinum Games. Всі вони вийшли з-під крила Capcom і мали певні амбіції, котрі не змогли реалізувати раніше, тож цим вони і зайнялись. Заручившись підтримкою Sega, вони випустили гру про відьму Bayonetta у 2009-му, але вона в них вийшла не так, як вдовольняла б видавця, тому Sega відмінила сиквел. Але не без але, і у справу втрутилась Nintendo, і всі наступні частини гри виходили тільки на Wii U. А от яка вийшла Bayonetta, це ми спробуємо розібратись зараз. Мушу відмітити, що гра далась мені не просто і не через складність. Ну, не тільки через це. Англійська в грі дещо складна, немов стара літературна, якщо я можу так сказати, бо старої англійської літератури в оригіналі я не читав, а от в самій грі обсяги тексту просто шалені. На щастя, знання іноземних мов мені трішки допомагають. Шайзе! Але не тільки це додає складності. Сюжет в грі дещо закручений, що без допінгу розібратись важко, а я таким не користуюсь, тому доводиться трошки страждати. В мене навіть була ідея запропонувати зробити в цій грі локалізацію, хоч все, що я міг би взяти на себе, це переклад. Дивно так, що я кепсько розумію тут усе, а міг би взятись за переклад. Ну то вже таке, не думаю, що хтось згодиться. Проблематичними для мене є не тільки сюжет, а й персонажі. Деякі з них немов трошки карикатурні, а події, які відбуваються, викликають відчуття, немов гра є адаптацією якогось аніме. Власне, на Ютубі є аніме по Байонетті. Теж суто англійською, але може в когось руки дотягнуться взятись за його озвучку. Стосовно озвучки, до речі, гра першочергово розроблялась під англійську мову, що для японського ігробудівництва дещо дивно, але це лише наслідок орієнтованості розробників на західний ринок. Hideki kamiya був великим фанатом відеоігор, але також і кінематографу. Деякі персонажі, які виглядають наче суто архетипи, відчутно нагадують персонажів з фільмів. Якщо Енцо Феріно, який в грі є інформатором і також з'являвся у манзі по DMC, відчувається як прямо клон, який увібрав у себе багатьох персонажів Джо Пеші, якщо хто не шарить, то це той коротун у шапці з «Один вдома». Особисто я до недавнього часу не знав, поки не подивився «Ірландця» від Скорсезе. Дуже рекомендую.
Boy, I bet you the kid's got an automatic. How about it? You got an automatic? Yep, a Beretta. Here it is.
Don't touch.
If it were me, I'd be praying he ends up barbecue. Or at least sunny side up. <laughs>
В тому суть же, що Енцо Феріно і своїм італійським акцентом, і своєю роллю в сюжеті дуже нагадує конкретного персонажа, якого Джо Пеші грав в якомусь фільмі. Сподіваюсь, на монтажі я зможу згадати, в якому саме, оскільки обсяги інформації не втримались в голові до моменту написання сценарію. Якщо форуми не брешуть, то це Лео з фільму «Смертельна зброя». З іншого боку є Родан, чи то чаклун, чи то сам по собі чорт, але він дуже нагадує персонажа Міднайта з одного з моїх улюблених фільмів, а саме «Константин». Тож був в тому фільмі один такий чорношкірий чоловік, який був власником закладу, відвідувачами якого були різні потойбічні сутності, і акцент на расі я зробив теж умисно, як і Hideki kamiya, щоб гравцю, який бачив цей фільм, було легше провести паралель. І от він теж, на мій погляд, має цікаву манеру говорити. Кажу я не про акцент, а саме про якийсь пафос, який йому притаманний. Хоча, якщо так подумати, то низький глибокий голос не потребує багато особливих викрутасів. Достатньо просто говорити повільно всілякі пафосні приколи. Але вони здебільшого другорядні персонажі, і коли я кажу другорядні, то маю на увазі, що вони більше функції, ніж повноцінні особистості. Як на мене, це не є великою проблемою. Можна сказати, що, по-перше, слешери або hack-and-slash створені не для глибокого сюжету, а для мозкоперетираючого екшену та виклику гравцю, але це суб'єктивно і дуже спірно, а от, по-друге, ключову роль, в принципі, відіграє сама Bayonetta, і в ній є багато цікавих деталей. Я не буду вдаватись в подробиці про те, скільки 3D-дизайнер просидів на робочому місці, створюючи її сідниці, але своєю роботою він пишається. Хотів би я теж сракою так пишатись. Коли мова йде про деталі в цій грі, варто розуміти, скільки роботи було пророблено. Дизайнерка персонажів витратила близько року для досягнення того результату, який задовольняв би Камію, і окуляри Байонети також були створені суто через його примху. Хто знає, чи правду він каже, що окуляри додають образу інтелекту та загадковості, чи то суто його фетиш. З цими думками можна віднестися до його натхнення фольклором, оскільки за повір'ями відьми є спокусницями, що зводять чоловіків з розуму, і у цьому криється чи не основна риса Байонетти – гротескна сексуальність. За тими ж або іншими повір'ями, відьомська сила криється у їхньому волоссі, яке для Байонети слугує і зброєю, і демонами, яких вона викликає, і навіть одягом. Але також в грі відчутно бажання Камії конкурувати з Devil May Cry. Ви кажете, що Данте стріляє з двох рук? У нас тут пані має по револьверу на кожну кінцівку. Данте перетворюється на демона? Наша пані викликає цілу купу різних тварюк. Данте що то там катався на ракеті, я вас прошу, тут таке відбувається, що вашому Данте й не снилось. Чи то до конкуренції можна віднести наступне, чи до великодок, але на початку гри розробників нам презентують як Team Little Angel, коли як команда розробки першої DMC називалась Team Little Devil. Енцо Феріно, про якого я казав, пригадую його як мінімум по манзі, подій якої я вам оповідав у відео по третій частині Сивочолого, і також в грі присутній журналіст на ім'я Ентоні або Антоніо Редгрейв, тобто Тоні, тобто псевдонім Данте.
Також на початку гри ми побачимо, як могилу Хідекі Камії обсцикає Ензо. І я не доганяю, що це має означати. І сюжет тут такий, що Bayonetta прокидається в домовині на дні озера і абсолютно нічого не пам'ятає про своє життя. Тільки те й знає, що вона відьма, а також що янголи для неї вороги. Неважко прийти такого висновку, коли вони нападають на тебе кожен день. І десь років через 20 після свого пробудження вона знайомиться з Енцо Феріно, який допомагає їй знайти могилу зловісного Родана, власника бару «Пекельна брама». Хоча я краще назву його Хелгейт, бо ще не дай Боже мене будуть порівнювати з дієвидлом і таким іншим. Як же соромно, просто пі***ць. Але Родан не помер і піднявся з могили, якраз під час нападу янголів. Не варто, як на мене, сильно роздуплятись, що тут відбувається, бо тут суто епік і туторіал. Ну, не лише епік. Щоправда, катсцени дуже довгі. Принаймні вони епічні, і я сподівався, що так буде і надалі, але далі буде просто слайд-шоу з персонажами в статичних позах, і слайд-шоу косить під кадри з кіноплівки. Звісно, іноді будуть і нормальні катсцени з анімованими персонажами. Маю ще трохи сказати, що в деяких моментах видно, що аніматори не сильно старались, але я можу їх зрозуміти, бо моменти, які я помітив, взагалі ролі не грають. В цілому катсцени займають десь третину гри, що в сьогоднішніх реаліях наче й не так і багато, враховуючи, що ігри все більше намагаються косити під кінематограф. Не те, щоб я вказував на це як на явище негативне, суто привожу приклад. І потім цей самий Феріно дає інформацію про якийсь дорогоцінний камінь під назвою Око світу, частину якого Bayonetta має при собі, що підштовхує її до думки про відновлення пам'яті, якщо вона отримає собі цю каменюку.
Huh? What the fuck?
Це не стало причиною трагедії чи чиєїсь смерті. Bayonetta просто заскочить на літак і почне місити там янголів. В цьому і проявляється вся її персона, а що б не відбувалось навколо, ніщо не дасть причини думати, що бодай щось у ситуації знаходиться не під її контролем. Але при цьому всьому вона має амнезію, дуже зручно для розкриття світу. І вона гадки не має про те, що відбувається навколо, витягуючи уламки спогадів зі своїх флешбеків, а про світ гри ми здебільшого взнаватимемо через записки. Через них ми дізнаємося, що близько 500 років тому існували відьми темряви, тобто Umbra Witches і Lumen Sages, тобто мудреці світла, відповідно. Також серед древніх чаклунів заховалась постать
Петра Олексійовича.
John C.
Але між ними там якась війна була, і мудреців повбивали, а на відьом почали полювання і так і звели їх на нівець. На тому ж літаку нам, як гравцю, презентують Жанну, судячи по всьому теж відьму, судячи по флешбекам, якось пов'язано з Байонеттою. Але це відбувається мимохідь, і в майбутньому ми з нею ще зустрінемось у вигаданому місті Вігрід, куди Bayonetta і вирушає укрзалізницею.
Я би зіграв тобі на гітарі, но перед тобою забуваю акорди.
За свідченням Родана, є місця на планеті, які можуть бути близькими до пекла або до раю, і Вігрід до раю є надзвичайно близьким. Зійшовши з потягу, я роздовбав смітник і дістав звідти корінь мандрагори, роздовбав лавку, дістав ріг єдинорога. Нічого незвичного. Досліджуючи Вігрід, Bayonetta зустріне Луку, журналіста, який від неї щось хоче. Весь його характер продемонстровано в сцені, де він тікає від представників закону, але, побачивши можливість пофліртувати, забиває на це болт. Лука переслідує Байонету, адже звинувачує її у смерті батька, оскільки 20 років тому саме його батько знайшов домовину Байонети на дні озера, але це призвело до його смерті, яку Лука бачив на власні очі. Але проблема Луки полягає в тому, що саму Байонету, як і янголів, він бачити не може, як і всі звичайні люди в принципі. Тому Bayonetta має сама захотіти, щоб він її побачив, і вийти з чистилища, місця, де перебувають усі паранормальні тварюки. Поки вона там лупцює всіх, кого їй треба, для людей її бої залишаються поза зором, хоча наслідки цих боїв впливають на реальний світ. І, власне, ця перша зустріч нічим особливо не закінчується. Лука звалює, а Bayonetta продовжує рух по місту через десятки нових боїв та босів. Що приємно, так це те, що гра регулярно підкидає нам якихось нових ворогів, які мають свої приколи, а для кращої їх анігіляції нам доступна одна з основних механік у грі – Witch Time, типу як Bullet Time, але тут ми отримуємо простір для накручування якогось крутецького комбо, або можна просто надамажити босу, який дуже швидко рухається, і зачепити його просто так не вдасться. Ну і завдяки Witch Time проходяться деякі моменти, де Bayonetta може ходити по воді, використовувати фонтани як платформи, або просто треба рухатись швидше. Отож, після декількох десятків битв Bayonetta зустрічає маленьку дівчинку, і від цієї зустрічі в неї знову починаються флешбеки. Але, як і з Лукою, це нічим особливо не закінчиться і почнеться бій. Потім ще один, потім ще один.
Пиздец, блядь, где я нахуй?
Потім знову зустрічаємо Луку, який вирішив влаштувати пастку і сфотографувати Байонету, щоб перевірити, чи буде її видно на фото, але не вийшло. А вже потім ми знову зустрінемо Жанну, може, перед цим була ще одна зустріч з нею, та я вже не пам'ятаю, а футажі у мене вийшли завеликі. Цього разу вона кидає нам трошки експозиції, що колись давно вони бились за якусь річ, яка не є надто суттєвою, і пора вже закінчити цю битву, але, отримавши тягла, заявляє, що ми ще не готові, і звалює, перетворившись на пантеру.
Байонету це дещо вразило, і вона сама відкрила в собі можливість перетворюватись на пантеру, що дозволяє швидше бігати, далі стрибати і таке інше.
Ніхуя собі, блядь.
І далі ми знову пристрибали до маленької дівчинки, разом з тим знову флешбеки і якийсь голос у голові. Відтоді дівчинка проявляє до Байонети якісь почуття і називає мамою, на що гра теж натякає флешбеками.
Ugh. If there's two things I hate in this world, it's cockroaches and crying babies. Well, a crying baby cockroach would be truly terrible.
Дівчинку звати Цереза, і Bayonetta, хоч і всупереч своєму бажанню, бере малу в свою подорож. На геймплей це не впливає, тільки додає ще більше анімешності в і без того гіперболізовані сцени, наприклад, ось тут. Але панькання теж не буде тривати довго. Після чергового бою за дитиною почне наглядати Лука, і допоможе відьмі він не тільки цим, а й інформацією. Дізнається, що камінь Око світу може бути в якомусь там місті, і на транспорті вони відправляються разом.
Таксі 1562.
Але навіть тут не без епіка, тому що на них знову нападають, і Bayonetta б'ється з чортами, тобто з янголами на дахах автівок, а потім зовсім пересідає на мотоцикл. І цей сраний епізод видався мені таким розтягнутим, що сил вже не було. Bayonetta дістається якогось храму, який, по ідеї, був відьомським штабом, але користі з того було небагато. Втім, через це вони розділились, і Лука з Церезою потрапили в неприємну ситуацію в оточенні янголів, які не надто доброзичливо їх прийняли, а Лука, по суті, перед ними безсилий, бо бачити їх він не може. З цим йому допомагає Цереза, яка їх бачить чудово і дає журналісту свої окуляри, наділивши їх своїми чарами. За каноном подібних історій, в останній момент з'явиться Bayonetta і врятує всіх, після чого вони опиняться на якомусь аеродромі, де Лука розповість більше про свого батька. Скаже він, що батько був журналістом і зміг знайти свідчення, що близько 500 років тому в європейському містечку Вігрід були послідовники темрява та світла, тобто Umbra Witches і Lumen Sages. Дві ворогуючі між собою фракції керували світом за допомогою артефактів, що звались Очі світу, а потім двоє з ворогуючих організацій полюбили одне одного, застругали дитину і порушили баланс. Відьму запроторили до буцигарні, мудреця відправили у вигнання, а дитину собі забрали відьми. На основі цього між мудрецями і відьмами спалахнув новий конфлікт, і вони нахрен одне одного повбивали. Коротше, шекспірівська чухня, одні полюбились і всі поздихали. І через те, що батько Луки так в це все поглибився, він знайшов Байонету і смерть. Надавши нам цю інформацію, він звалив і лишив Байонету на самоті з Церезою, де між ними відбувся діалог. Через нього нам показали, що Bayonetta потроху прив'язується до дитини. Цереза загубила свою іграшку, кота, в якого відвалилось око гудзик. Вона іграшку відремонтувала і повернула. Bayonetta питає, чи має Церезіта щось, що по-справжньому важливе для неї, і Цереза дістала якусь золоту штуку, від якої у Байонети знову флешбеки. На питання, де вона її взяла, Цереза відповідає, що це Bayonetta подарувала їй на день народження.
Також не обійшлось без настанов на життя.
Ти маєш читати краткий курс історії КПСС. Ти маєш читати Майн Кампф. Ти маєш читати Біблію.
На тому й порішали. Bayonetta вибирається на літак за Церезою, але дорогу знову переступає Жанна. Цього разу також справа нічим не закінчується. Байонеті в пріоритеті Цереза, тому, накостилявши Жанні, вона відправляється на порятунок дитини, а Жанна знову щось чеше, що Bayonetta не готова. Бум-бах-бабах, літак впав посеред океану. З'явився Лука, з'явилось морське чудовисько. Розібрались з морським чудовиськом і відправились в наступне місце призначення – острів Ісла дель Сол, адже саме туди мали відправити потрібний нам камінь. І летіли б якось краще, якби Лука не задивився в декольте Байонети і не провтикав ракету, яка й розхреначила гелікоптер. Пригадуєте, я казав, що поїздка на мотоциклі була розтягнутою. Так от, політ верхи на ракеті разів, мабуть, в 10 душніший. В кінці першого DMC було не так занудно, і порівнюю я зараз тільки через те, що як там, так і тут був політ в стилі аркад. А по завершенню польоту ми вкотре зустрічаємо Жанну, яка для чогось запускає ракети.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
І розповідає, що між відьмами та мудрецями був закон, який наголошував, що змішування світла та темряви приведе світ до колапсу. Але 500 років тому народилась дитина, існування якої цей закон порушило, і цією дитиною є Bayonetta. Але після того, як ми її востаннє відмудохаємо, вона скаже, мовляв, ми з тобою грались, коли були малі, і взагалі називає Байонету Церезою. А флешбеки Байонети прояснюються, і там Жанна вже не пробиває її груди мечем, а навпаки захищає, намагаючись не дати ворогам захопити око світу. Але тут відбудеться вибух, який відправить нас у фінальну локацію – вежу, в яку на ліфті прибуває Лука з Церезою.
Це Ляшко, доброго дня, а ми в ліфті застряли.
Перед ними відкриваються величезні двері, і в голові знову лунає голос. Цереза також його чує, біжить йому назустріч. Bayonetta за нею, але перед Лукою двері закриваються. На вершині вежі Bayonetta дістається до останнього мудреця з Lumen Sages, якого звати Болдер. Всім своїм видом і манерою говорити цей мудрець так і хоче нам сказати.
Ну подивіться, яка я вишукана та безупречна сучка.
Як повідомляє сам Болдер, він є батьком Байонети, а ця дитина є образом малої Байонети, бо йому було необхідно, щоб вона подивилася на себе, а також це він відповідальний за смерть батька Луки, а Жанні він просто промив мізки. І от всю свою двіжуху він робив задля відродження Джубілеуса, якого він називає творцем і іменем якого благословляють Байонету всі боси після поразки.
Загалом Луку він намагається вбити так само, як і його батька, потім просто викидує у вікно. А потім розпочинає діяльність для відродження Джубілеуса і поглинає Церезу. Потім ще буде бій з ним, в якому ми начебто й перемагаємо, забираємо Церезу і вкладаємо її спати. Bayonetta наспіває Fly Me to the Moon, яка всю гру іноді з'являється на фоні і йде назустріч Луція, який під час бою просто літав на ракеті. Але не так все просто. По його жесту можна прямо прочитати його думки. Та що, бля, вже знову не так? А в тому річ, що Болдер не здох, а відійшов, щоб вдарити зі спини. Це була частина його плану, адже після перемоги над ним і порятунком Церези до Байонети повертається пам'ять і відновлюється око світу. Тому Болдер нокаутує відьму і запихає її у величезну статую. Це має, по ідеї, якось воскресити Джубілеуса, і Болдер запускає ракету разом зі статуєю в космос. Я вже ніхуя не розумію. Але за правилом, якщо ми не побачили мертвого персонажа, значить він радше за все вижив. З'являється Жанна, яка на мотоциклі стрибає на ракету і доїжджає по ній до Байонетти, будить її, і вона вже самотужки квасить Джубілеуса. Закінчується все на похоронах Байонети. Лука приніс багацько квітів.
Na chuj mi kurwa twoje kwiaty.
На кладовище заявляються янголи, тому відьмі доводиться встати і вже разом з Жанною наваляти крилатим засранцям. І якось так і закінчилась перша частина. Як я вже казав, гра не мала очікуваного розробниками результату, адже конкурувала з Devil May Cry 4, і в них це вийшло доволі кепсько, що дещо зрозуміло. Я не кажу про якість гри, я кажу про те, що Capcom вже відома студія, як відома і серія Devil May Cry. А Platinum Games зі своєю Bayonetta були новими гравцями на арені, хоч і мали в своїй команді таких відомих осіб. Наступні частини навряд чи з'являться на цьому каналі, бо вони виходили на Wii U, тому мені в разі чого доведеться ще роздуплятись з емулятором. Але взагалі будемо бачити, чи варте воно того. Навіть розробники після першої частини більше не хотіли мати справ з Байонеттою, але деякі обставини все ж підштовхнули їх до створення продовження. Якимось таким вийшло перше відео в цьому році, дещо не таке, як я зазвичай роблю, але це не означає, що я не старався. Можна ще сказати багато слів, але процес створення і без того надто затягнувся, і цілий місяць на каналі не було нічого нового. Але як вже вийшло, тому я буду вже завершувати, щоб зайвий раз не витерміновувати вихід відео. З вами був Шишко, залишайтесь на зв'язку, ще почуємось.